Було два дні, там понад десять годин. Китайський лідер і воєнний злочинець, навіть три дні, е, говорили, балакали.
Формально навіть три дні там візит був, так.
До чого договорились? На що наговорили і про що взагалі говорили?
Ну, по-перше, по-перше, скажу, що говорили багато, і основний результат – це якраз балаканина для Російської Федерації, бо не вийшло діалогу, не вийшло діалогу. А в якому плані? Сі приїхав з якою метою до Кремля, відповідно, до Росії? Він розуміє, що Російська Федерація зараз в послабленому стані, відповідно, це чудовий варіант зараз, китайський бізнес, щоб зайшов на стагнуючий російський ринок. Друге, енергоресурси. Подивіться, що відбувається, наприклад, за торгівлею там дві тисячі двадцять другий рік. Там на третину збільшилось, відповідно, продаж енергоресурсів в доларовому еквіваленті в Китай з Російської Федерації. Тобто там понад вісімдесят мільярдів доларів. І це ще не враховуючи, до речі, газ, який йде трубопроводом. Бо Китай і Росія не дають цієї статистики, вони її приховують. Але, тобто Китай поїхав просто, як завжди, відстоювати власний економічний інтерес. Ну і плюс, звичайно, геополітика. Геополітика з точки зору того, що у Китаю сьогодні є геополітичний противник Сполучені Штати. Відповідно, Китай бачить, що Сполучені Штати створюють антипутінську коаліцію, створюють тут Рамштайни довкола України, там п'ятдесят чотири країни і так далі. Звичайно, Китай цьому намагається дати щось у відповідь. Відповідно, поїхали домовлятись. Але чи отримав Путін те, чого хотів? А Путін що ж хотів? Путін, очевидно, хотів збереження так само певної важливої, особливої ролі Р Ф на світовій арені, те, той геополітичний статус, який він хотів ще повернути, який було втрачено після розпаду Радянського Союзу. А чи він його повернув? Після цієї зустрічі я можу сказати, ну не сто відсотків, не остаточно, як кажуть всі ці телеграм-канали, щоб не впадати в клікбейт. Але те, що Росія точно пішла зараз шляхом колонії і приєднується в навколо китайський цей простір, це очевидно. Я, чесно кажучи, взагалі б на місці Путіна скасував би навіть візит Сі через один нюанс. Буквально перед візитом, перед візитом лідера К Н Р змінили правила топономіки в самому Китаї. І якось так цікаво стало, що низку міст та островів, там, інших територій, які зараз е, є в Російській Федерації, вони їм повернули китайські назви. Прямо перед візитом Сі до Москви.
Ну, і про це зараз там дізнаються вже, знаєте, є певна інерція, коли про це дізнається весь світ, бо це було оголошено там на китайському рівні, але це вже є в документах. Тобто Сахалін – це вже не острів Сахалін, Владивосток – це вже не Владивосток в розумінні китайців, у них є там своя назва, я не буду зараз там кавіркати. Але тим не менш це відбувається. Тому е, хочу сказати, що протягом цих двох днів Путін, коли спілкувався з Сі безпосередньо десять годин, е, по-перше, дійсно він уже був у ролі наздоганяючого, а по-друге, навіть економічно він не досяг того, що він хотів. І про це теж, до речі, говорять. Де угода, де контракт про силу Сибіру два? Де? Її нема.
До речі, я тут одразу уточню, чи вірніше запитаю, все ж таки не погодився він на цей контракт? Хоча казали, що погодиться.
Ну, я...
В останню хвилину начебто Сі передумав. Чому?
Тому що Сі Цзіньпін повністю слідує традиційній дипломатичній китайській традиції. Китай всім буде казати «Dear friend». Там, навіть от ви на AliExpress купували колись? От якщо ви там переписуєтесь з продавцем, от перше, що він вам напише, це «Dear friend».
Тобто таке враження складається, що китайці, знаєте, вони такі дуже дружелюбний народ, який от, правда, за мир у всьому світі.
Абсолютно.
Ну, це з одного боку.
Ну, мається на увазі, так, а що означає за мир у всьому світі? Для китайців це означає доступ китайського бізнесу на всіх ринках. Але водночас китайці не пускають на власний ринок тих, кого вони не хочуть пускати. Ну, там, згадати, наприклад, три чи там чотири роки бану, наприклад, американських голлівудських фільмів в Китаї. Чи теж там, як уже наслідок, пам'ятаєте, там Трамп, коли там робив різні торгівельні воїни, починав забороняти корпорації китайські, не будемо зараз бренди вдаватись.
Угу.
Але, тим не менш, тим не менш, китайці роблять все, щоб їхній бізнес заходив всюди. І в тому числі в Україні вони так робили. І робили це не тільки зараз. І я не буду навіть згадувати про Мотор Січ і так далі. Вони це робили, я пам'ятаю, от, от тема до, е, навколо Києва щодо Великої кільцевої дороги. Ще пам'ятаю, за регіоналів хотіли її тут робити, е, хотіли взяти навіть китайську компанію за китайський кредит. Що сказали китайці фактично на перемовинах, я зсередини це знаю, що ми хочемо побудувати тут міні-китайські містечка зі всією соціальною інфраструктурою, Привести своїх робітників, щоб вони це повністю все збудували, а ви дайте нам гроші, а паралельно ці робітники ще будуть, е, значить, ділитися своєю культурою і, ну, фактично е, показувати, що китайська культура теж на рівні. Ну, ми, та, ну, мається на увазі, що вони так всюди діють.
Не рівні. Ну,
Ну і знову ж таки, навіть з туристичної точки зору, подивіться, що китайці, куди б ви не поїхали, китайці є всюди. Але повертаючись, власне, до Москви. І найгірше, що Росії в цих перемовинах, навіть те, що вони досягли, а досягли вони де-факто просто на словах, бо в основному це заяви. Проаналізуйте ту заяву і, е, знаєте, певне таке політичне мірило, що от створюється, ну, фактично, я б не сказав, що створюється, там не написано, але, знаєте, такі е, певні нариси того, що проти там Америки, проти Заходу, нарешті буде е, розшарування на там двополярний світ і так далі. Але питання, Росія і Китай, вони не є рівноправними учасниками, навіть взяти по економіці, для прикладу. Візьміть В В П Китаю. В В П Китаю там складає, там, якщо не помиляюся, сімнадцять трильйонів доларів, там трошки більше. Російський В В П – це десять відсотків від цього, всього десять відсотків. Плюс вони, цей В В П російський, їхня основа – це енергоресурси. Все, вони не можуть далі піти. Водночас економіка Китаю зараз конкурувала безпосередньо з найбільшою економікою Сполучених Штатів, де там двадцять три трильйони доларів В В П складає. Тобто, фактично, не дивлячись на всі оці геополітичні оці бійні, те, що ми зараз вже бачимо, Китай і Сполучені Штати мають набагато спільних інтересів, насправді, не дивлячись на політику, ніж те, що е, має Китай і офіційний Пекін до Москви у відношенні. Тобто Китай розуміє Сполучені Штати як силу, якій він хоче протиставити свою позицію. А з точки зору Росії, ну це просто це колонія, просто банальна колонія.
Підписуйтеся на наш канал, натискайте на дзвіночок і залишайтеся в курсі всього важливого.